Доброго дня!
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди «Моноліт» Максим Тупозлієв. Максим, вітаємо з перемогою сьогодні.
Добрий день. Дякую, дякую.
Поділіться враженням від матчу.
Це була дуже важлива перемога, принциповий суперник. Можна сказати, якщо б ми програли, то це відпустили б максимально. Я думаю, що АКС би став би чемпіоном уже. А так буде якась інтрига. Тому налаштовувались максимально саме на ОАКС більше.
Що... Так, дійсно, ОАКС був лідером.
Да, дуже сильна команда.
Чи вдалося от сьогодні якось все, що ви планували тактично?
Думаю, вдалося. Могло б вдатись, мабуть, і більше, якби при рахунку шість три вже не почали гратися, перекидувати, то можна було б забити більше, зробити більш ну, відрив такий нормальний, спокійний, бо потім пропустили два швидкі голи і один гол, і все там могло б статися, ще грати було багато. І п'ять фолів ще в нас було.
Загальний рахунок шість п'ять. Чи були у вас е, думки про те, що можете не втримати рахунок?
Е, після пенальті, мабуть, так, щось так промайнуло, бо здавалося, ще було п'ять фолів і ще п'ять хвилин грати, тому десь приблизно на такий рахунок приблизно десь розраховували, що в один м'яч, мабуть, не більше, бо шість три це знову було б багато, як і перший раз, коли ми в першому колі їх обіграли.
Е, чи побореться команда «Моноліт» все ж таки за перемогу в турнірі?
Е, у нас тільки перше місце, тому медалі, <laughs> медалі це таке, перше місце, да. Була задача, якщо б не обіграли по АКС, то все. А так, тільки все, я думаю, все починається, ще два тури, а там...
Що ж, добре, дякуємо, щасти вам.
Дякую вам, дякую.